Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема там. Батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Синочок, Ти мене сюди привів, синочок.
Скорбота, біль та трагедія прийшла в Родниківську громаду. Прокляте обличчя війни нагадало про себе важкою втратою. Сьогодні проводжаємо в останню дорогу героя Демчука Віталія Миколайовича, який загинув за цілісність, незалежність України. Демчук Віталій Миколайович народився 6 жовтня 1967 році в селі Жакчик. В 70-х роках сім'я переїхала в Родниківку. Після закінчення школи навчався в Уманському технікуму механізації. Після був призваний до лав Збройних сил для проходження строкової служби. Прослужив 2 роки. Повернувшись в рідне село, пішов на роботу на аеродром, де проходив службу у званні сержанта 7 років. У 1991 році одружився. Мав двох доньок і двох онучат. Після працював у відділі культури Уманського району. 23 серпня 2022 року був призваний до лав Збройних сил України. Приймав безпосередню участь у бойових діях, забезпечив здійснення заходів національної безпеки і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій області. Отримав 2 грамоти за оборону нашої країни. 15 січня 2023 року в родину Демчуків прийшла страшна звістка. Головний сержант 2-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти військової частини поблизу населеного пункту Водяне Покровського району Донецької області загинув. Проявив виключно мужність та героїзм. Ради своєї сім'ї до останнього подиху і в муках і стражданнях віддав своє життя. Залишився вірним військовій присязі та українському народові. Він був заступником командира взводу і завжди наголошував: «Я хлопців не залишу, я буду боротись до останнього», і виконав свою обіцянку. Віталій був чуйною людиною, добрим і справжнім другом, був найкращим, люблячим батьком. Завжди всім приходив на допомогу. Він був найніжнішим, найчутливішим чоловіком для своєї сім'ї. За ним близькі та рідні були, як за кам'яною стіною. Він завжди до останнього боровся за свою сім'ю.
У нього залишилось двоє прекрасних онучат, яких він просто обожнював. Був хорошим сином, життєрадісний, енергійний та позитивно налаштований. Для сім'ї та всіх нас Демчук Віталій Миколайович залишається в пам'яті, а в наших серцях героєм. Слава Україні!
Дорогі рідні, шановні близькі, друзі, знайомі, громада. Ми проводимо в останню путь і прощаємося з воїном Збройних сил України, який боровся за нас, який віддав життя за нас, за нашу державу, за наше майбутнє. Нема таких слів, якими можна було б зменшити це горе, а особливо знаючи, яким був Віталій особисто і яка це втрата для сім'ї, яку вже нічим не можна відновити. І зараз ми стоїмо тут, і у нас біль, жага помсти, справедливе бажання відплати і запитання, чому ж так сталося, що ми не зробили, щоб цієї біди, горя не було, щоб на Україні не було крові, не було сліз, не гинули діти. Я згадую, як майже 8 років назад на цьому самому місці ми проводжали в останню путь Поліщука Анатолія, першого загиблого в новій українсько-російській війні, яка продовжується 8 років і вже не одне століття. Тоді ще було багато запитань, чи така мова, чи така культура. І 8 років дало нам усвідомлення, що ми боремося в нашій державі за нашу культуру, за наші традиції, за нашу мову, за самоусвідомлення себе українцями, за те, що ми можемо жити в тих традиціях і в правилах, які ми започаткували в своїй державі, яку маємо боронити і яку ми маємо шанс вибороти.
І залишається одне питання: чи могли ми щось зробити, щоб не було скільки крові за цих 8 останніх років? Так. Ми зробили декілька помилок. Ми вірили політикам. Ми були надзвичайно безпечними, коли ми обирали фонтани, а не ПВО, не танки. Ми не допомагали армії в повній мірі. І це наша помилка. Так, сьогодні ми гуртуємося. Наша громадська свідомість стає на порядок вища, тому що ціна перемоги війни і нашої держави завелика для нас. Уже нема місця на кладовищах нашої держави, де не майорить наш державний прапор на могилах воїнів. Уже фактично нема сім'ї, яка пролила сльози за когось втраченого. Нам тяжко дається це усвідомлення, але ми стаємо сильнішими. Але ми всі розуміємо, що для сім'ї Демчуків сьогодні безповоротна втрата. І для того, щоб в дійсності пам'ять загиблих воїнів була увіковічнена, ми маємо в першу чергу продовжувати ту справу, за яку боровся Віталій та сотні мільйонів борців за нашу державу. Слава Україні! Вічна пам'ять Віталію!
Героям слава!
Мамо, не плач, я повернусь весною, шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається у домі моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається у домі моїм. Мені колискову ангели співають, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще ми. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще ми.